Це тут і ляща ловите, так?
Ага.
Файно, обалдеть. Ну, десь до кілограма є. Ух. Яка краса. Пан на карпа?
Tak trochę z żywca rzucę, a jednego rzucę tak na leszczyka, na tego.
А, на живця. А, ясно.
Ale głównie z żywca.
Ясно.
Такий самий в Україні я його 5 років назад за 200 гривень взяв. Такого воблерка японського. І в мене там щука хватило, а там потім я.
Макора. 110-й.
Угу.
<clears throat> Це щось таке похоже на старий Кпро Мондеру. Теж така 110-та.
От у мене такий, наверно, був, і отам щука хватила, де машина стоїть, тільки трохи дольше. І, наверно, хороша така, кілограма на 3, блядь.
Угу.
І вона почала отака в воді, блядь, буртухатися, і видно, нитка попала в зуби їй. І таке пів.
Міша зараз ловить.
Так. Я вчора півдня тут одну поймав.
Що ловив на цей воблерок?
Да, це он ходовина. Только цвета менять.
Це тут і ляща ловите, так?
Ага. А да, тут надо.
Всім привіт! Ось я на такому чудовому озері. Зараз будемо рибачити. Це мої снасті. Ловити буду на опариш, на попапчик, прикормки трохи кукурузи додав у мілку фракцію. Будемо ловити на два карповичка, поставимо попапчики 10 номера. Це ми закинемо пізніше фідерки, опариш, черв'як, карась якийсь піде чи лящ. Це мої стоять батоги. Два карповичка, 3,60 з катушками Окума 8К і два фідерка 3-метрові 40-30 грам. І катушки у нас Окума 6К. Така ось жовта лісочка. Чудова японська. Ну що, будемо закидатися і будемо ловити. Будуть покльовочки, буду показувати. Ну що, готові мої поводочки. Ось такий попапчик поставив такого кольору. І жовтенько. Це солоденька у нас. Солоденькі попапчики. І ось як називається. Шері. А це як називається у нас екстра фут. От грузики 50 грамові, обов'язково беремо і перевіряємо в воді. Я їх підрізав. О, ну, супер. Супер. Так, все. Тепер будемо закидатися. Ті хлопці на лодці плавають. Давайте, пропливайте.
Так, будто покльовочка, блин. Непонятно щось. Поставив я собі палаточку на ніч. Не знаю, в цьому році перша ніч. Замерзну, не замерзну, взяв таке покривальце. В цьому спальний мішок його розстелив так, палатки. Думаю, що я не замерзну. Снасті мої стоять. Ось кавка стоїть в термосі. Пізніше поп'ю. Це два карповичка. Це на дальній заброс десь до 100 метрів. Вон покльовка, дивіться, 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 дивіться. Йо! О, есть, що-то есть. Що-то есть. О, впирається. А неудобно, камеру держу в руках. Ну, да, підлящик маленький. Каже, не такий я і маленький. Не? Ось такий, друзі, лящик, дивіться. Файний, обалдеть. Ну, десь до кілограма є. Файний лящик попався. Ну, що робити? Буду виключати камеру, мені ж його достати якось треба. Сачок он стоїть. На цю, друзі, он, на другий цей карповичок, от іменно на цей. Була покльовка і не одна. Мені кажеться, що там сидить лящ. Цапнув його на попап і сидить. Ну, витягувати я його не буду, тому що не хочу я його заново перекидати. Зараз вже вечоріє. І я буду ловити на фідерки. Що буде, те буде, хай стоять до самого ранку. Ранку зніму і буду далі ловити на фідерки. Так що слідкуємо, не переключаємося.
Але лящик файний, файний. Прямо погратися з ним хочу. Втече, втече, та мені не жалко. Дивіться, обалдеть. Ну, до кілограм, може навіть більше. Мої кілограм, може більше кілограм, не знаю. Важити я його точно не буду. Ну що, малий, мені треба якось тебе дістати. Як? Була покльовка. Ну, файно. Кажеться, щось там є. Да. Нема. Ні, є, але. Нема. Є. Такий от лящичок. Невеличкий. Тобою ще тут буду бавитися. Сранець малий. Ой-ой-ой-ой.
Так.
No i się drzemy, nie? Dzień dobry.
Була покльовочка. Висить фідерок. Буду пробувати. А нічого. Без 20 4. Без 20 4 і я замерз. Я замерз і буду їхати додому. Спіймав три лящі, два гарних, один менший, два гарних зійшло. Лящ такий прищатий самець. Певно, що нема терпіння мені більше тут сидіти. Там садочок у воді. Так що, друзі, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. І всім пока-пока. Видно, не видно. Як мені їх собирати.
Ох. Ось такі, друзі, лящики.